З нами на зв'язку Микола НАГОЛЮК, комендант прикордонної комендатури вогневої підтримки бригади «Помста», підполковник. Пане Миколо, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, давайте для початку, вже на початку, точніше, пояснимо QR-код і номер картки, які потреби, на що збираємо.
Ну, скажімо так, доброго дня ще раз, студія. Хочу закликати українців не бути осторонь. Бригада «Помста» збирає на FPV-дрони, на реби та комплектуючих до дронів. Я думаю, що актуальності не потрібно тут пояснювати, розказувати. Всі ви бачите на відео нашого підрозділу «Фенікс» порядок застосування і, скажімо так, перетворення коштів в реалії противника. Ну і відповідно так само наші штурмові підрозділи піхоті, ну і мій підрозділ артилерійський, скажімо, без ваших донатів, без підтримки України ми з підтримкою України ми точно будемо краще, будемо сильніші і знищувати ворога з більшою інтенсивністю.
Тож, друзі, не втрачаємо час. Закликаю вас просто зараз зробити свій внесок, який можете. Все розуміємо, QR-код, номер картки на ваших екранах. Пане Миколо, поки наші глядачі долучаються до збору, наскільки я розумію, ви бороните на Краматорському напрямку.
Ми боронимо по декількох областях, ну, як від Донецька область, Харківська область, але основа так у нас Краматорськ, Донеччина.
Чи можемо ми проговорити про оперативну ситуацію станом на зараз, що бачите ви, ваші побратими, чи відрізняється те, що відбувається, зокрема на Краматорському напрямку, від того, що ви бачили на інших ділянках фронту?
Ну, в першу чергу ми бачимо, як ворог нищить нашу країну. Це ми з цим не змиримося. Я думаю, що кожен українець не змириться з тим, що робить ворог. Якщо брати Краматорський напрямок, то ворог діє, скажімо так, напівоточення робить населених пунктів і знищує, ну, скажімо так, їхня стара тактика – це повне зруйнування міста, ну і відповідно, щоб там навіть не можна було ні закопатися, ні закріпитися. І це робить постійно, не жаліючи ні сил, ні ресурсу, ні своєї піхоти, ні, ну, відповідно, всіх вогневих засобів. Але в першу чергу вони знищують наші міста. Ну, така в них тактика.
тактика варвара якогось, знаєте, вони там в тому 15 столітті як залишилися, тільки їм дали трошки більше озброєння.
Друзі, відео, які ви зараз бачите на своїх екранах, це не просто ілюстративні відео, це якраз приклади роботи бригади «Помста». Тож не втрачаємо час, знов-таки повторюсь, долучаємось до зборів. Збираємо на реби та безпілотні літальні апарати для хлопців і дівчат з бригади «Помста». Пане Миколо, повертаючись до теми Краматорського напрямку, там періодично говорили і підкреслювали, що на цьому напрямку окрему роль відіграє артилерія. Скажіть, будь ласка, пройшов певний час, чи змінилась роль артилерії в сучасних бойових діях?
Знаєте, кінцевого результату не змінилося, тому що основна задача – це нищити ворога, але враховуючи розвиток різних систем, да, на полі бою, то, звичайно, ми також розвиваємося, ми також, скажімо так, в струю і рухаємося, виходячи з поля бою. Да, звичайно, нам потрібно бути хитрішим, нам потрібно бути спритнішим, називаємо це так, і в деяких моментах, скажімо, тобто тими ландшафтними дизайнерами не тільки на тих місцях, де є ворог, а і, відповідно, там, де знаходимося ми. Тобто до інженерного облаштування ми відносимося набагато серйозніше, набагато краще, тому що це прямо залежить для живучості вогневого засобу, ну, в першу чергу, людей.
З приводу живучості, пане Миколо, чи можемо ми говорити про певне полювання ворога за артсистемами? Якщо так, то як це виглядає, якими дронами користуються? Ну і відповідно, якщо це можна говорити в ефірі, як вдається там маскуватись, умовно кажучи?
Звичайно, ворог полює на силу. Якщо це підрозділ, якщо це засіб, якщо це БПЛА, да, там, чи FPV-дрон, чи там будь-який засіб, який знищує ворога, він полює на той засіб. Якщо брати в контексті артилерії, вони проводять змішану таку форму своїх дій по відношенню до наших вогневих засобів. Це поєднують артилерію і FPV-дрони. Тобто по квадрату працює артилерія, якщо, не дай Бог, десь порушила наше інженерне облаштування і позиція була виявлена, то противник не жаліє нічого, він FPV-дрони туди надсилає стільки, що, знаєте, там і желізо може згоріти, і то дуже швидко. Через те я вкотре наголошую для наших українців, для громадян, для свідомих громадян, що збір актуальний, тому що, знаєте, якщо нищаться вогневі засоби, і ми можемо своїми діями, скажімо так, купити той купол, це ми говоримо про реби і про систему протидії у вигляді FPV-дронів по противнику, то це варто робити. Це в першу чергу береже життя наших людей, цивільних, береже наші міста, ну і наближає перемогу наближає ближче нашу перемогу.
Пане Миколо, і фінальне питання, воно буде стосуватись, знаєте, все ж таки підготовки кадрів. Щодо підготовки сучасного артилериста, які вимоги ставляться станом на зараз?
Вимоги дуже прості. Це не в якійсь мірі, ну, в першу чергу, це бажання кожного захищати Україну. Якщо є бажання, то ніяких ні фізична втома, ні фізичні можливості, вони роль свою не відіграють. Якщо людина не може фізично, значить вона повинна робити розумово. Якщо людина може фізично і більший хист до, скажімо так, до якихось такої, знаєте, чоловічої, назвемо так, чоловічої роботи, тобто брати гарний снаряд вагою 40 плюс і нести на певну відстань, то, звичайно, це треба робити. До кожного військовослужбовця ми підходимо як до особистості, беремо всі сильні сторони військовослужбовця і ми, відповідно, ставимо його в той стрій, там, де він буде найбільш ефективніший. Ну, така в нас система працює. Не можна людину, яка, скажімо так, розбирається в FPV і в артилерії, віддавати в піхоту або наоборот. Ну, тобто, треба припасовувати. І наголошую ще раз, в першу чергу, це бажання кожного військовослужбовця. Ми запрошуємо на службу, ми чекаємо кожного, ми чекаємо свідомих українців, ми чекаємо тих людей, які хочуть зробити перемогу нашу ближче і якісніше. Ворог не зупиняється, ворог рухається, він вгризається в кожен сантиметр нашої землі, ні дивлячись ні на що, ні на перемир'я, ні на те, що там проживає сім'я, да, десь там якихось моментах, що хтось не виїхав. Їм без різниці, вони стирають все на своєму шляху. І якщо ми не хочемо, щоб ця зараза лізла далі, я ще раз всіх закликаю, суспільство, активізуйтеся. Нам не потрібні кошти, нам не потрібно нічого, якщо ми не будемо відчувати тої підтримки з тилу нашої України.
Дослухаємось. Так, будь ласка.
Кошти це саме менше, що ви можете дати. Пойміть правильно, да? Тобто, якщо ви це все дасте свою підтримку, суспільство активізується, ми ворога виженемо. Але якщо суспільство буде аморфне, тому що їх війна не зачіпає, і буде казати, що я скину 3 гривні, і я щось зробив для перемоги, це неправильно. Це неправильний підхід. Шановні, ви своїх дітей не побачите в Україні. Ви їх будете бачити десь, але не в Україні. Давайте ми збережемо Україну, давайте ми її зробимо сильніше. Не можна сидіти просто так в такий важкий час для України. Не можна. Працюємо, розвиваємося, тренуємося, долучаємося до зборів, робимо Україну сильнішу.
І дослухаємось, друзі.
І, знаєте,
Так, пане Миколо.
користуючись нагодою, можливо, буде трохи неправильно з моєї сторони, але сьогодні День батька, через те тато, батько – це не тільки та людина, яка фізично, не тільки та людина, яка завела в школу і робить всі приємні моменти для своєї сім'ї, а це в першу чергу один із елементів – це є захисник і приклад для своєї дитини. Через те свідомих українців, батьків я вітаю з Днем батька. Будьте сильні, будьте мужні, ставайте в стрій, робимо роботу разом. Ну і маю сьогодні іменинника, свого батька, тата, вітаю.
Вітайте і від наших глядачів також. Пане Миколо, дуже дякуємо вам за важливе, що ми почули. Також дякуємо вам та вашим побратимам за роботу. Ще раз наголошую на QR-коді і номері картки, який ви бачите, друзі, на своїх екранах. Пам'ятаємо, що кожен дрон – це шанс зупинити ворога ще до того, як він здійснить постріл. Микола НАГОЛЮК, комендант прикордонної комендатури вогневої підтримки бригади «Помста», підполковник, був з нами.